Але я бачу одного конкурента Артему.
На ньому теж Антон Рожин.
Антоніо фон Роженстерн, себто Антон Рожин, місто Харків.
Тобі як так, як тобі?
А най залишається.
Добре.
Актор драматичного театру, власне, виступає. Хочеться постіронізувати трохи з дійсності, бо якщо її просто іронізувати, якщо її зробити надто класичною, це буде надто прозоро, надто прозово, здається. Давайте не просто про потяг, в якому ми всі їдемо вдалечині в майбутнє. Давайте про розвеселу поїздяку. А? Готові? Казали, що час наступатиме нам на п'ятки. Вдавали, що буде доступним вживання травки. І потяги весело фарбою розмалювали. А ми і не знали, як кажуть в народі, манали. Шановний народе, прискорюйте висадку та посадку. За поручні міцно тримайтесь, стиснувши матку. І не затримуйте відправлення електропотягу. А куди б не поїхали, чекає вас там тягомотина. Жихор чудовий, даруй мені в лісі грибочків. Тепло та затишно в пагорбах на пеньочку. Були б лише дрова, були б для мангалу і буде, і смажимось ми, і смажиться м'ясо. Чудо! Гелікоптери літали низенько проміж будиночків, доставляли вагання й безсоння, і стискалися дірочки. Був би лиш здатен здогнати й спіймати рукою снаряд, що самотню місцину шукав під вербою. Вибачте. А земля була свіжа, не пахана, зеленню вкрита, а потяги били її, вивертаючи тіло, і стогнала земля, як в хентаї. Здавалося, що вона непритворно кінчає під галаси. Пасмур тронувся з потягом пристрасно синім і сказав: так, я синій, але не марксиній.
Перевернутий міст був веселищем і попелищем. Павутина натягнута павученням на горищі. Вдало сплановано! Викрикнув Фрідріх. Супер! Ельф посміхнувся, щось вдале із цього буде. Читали забавки про свинольоти навколо вогнища. Старі декаденти під новими загравами сонечка.